Вітаю всіх! Я хочу подивитись ось що. Чи приїде Трамп в Стамбул? Трамп приїде в Стамбул на перемовини. Трамп приїде в Стамбул на перемовини. Трамп приїде в Стамбул на перемовини. Давайте подивимось. Трамп приїде? Слухайте, це відповідь так. Для нього це тріумф буде приїхати. Він розглядає реально таку можливість, і йому це цікаво. Обнулити весь цей негатив, натиснути конкретно пропозиціями на владу, знаєте, на тих, хто буде спілкуватись. І вийти в баланс. Для Трампа головне вийти в баланс, в спокій це все перевести, щоб він був тим, хто вершить долю. Ця поїздка, яка буде для Трампа? Поїздка в Стамбул, яка буде для Трампа? Давайте подивимось, яка буде поїздка в Стамбул для Трампа. Що він від цього отримає? Дивимось. Ну, результати. При цьому маніпулятивні дії він хоче. Перші результати до миру, так сказати. Для нього це крута поїздка. Кінцевий результат, який мені покаже? Юридичні дії. По відлюднику. Я б сказала, що він може реагувати не на все. Не на що закрити очі, але якісь вести додаткові обмеження, тиск, все що завгодно. Маніпуляції йдуть. Для нього ця поїздка натиснути маніпулятивними діями, кнути пряник на цю зупинку, щоб були перші результати до обнулення ситуації, до зміни. Ось так. Це щодо Трампа.